Е, Із шести членів комісії на ком- на присутні чотири, кворум для проведення є. В роботі комісії беруть участь е, міський голова, секретар ради, керуючий справами, начальник е, юридичного відділу, е, начальник земельного відділу, старости запрошені. На порядок денний виноситься двадцять сім питань. Е, Доповнення, зміни будуть? Є пропозиція доповнити двадцять вісім, можливо, когось розділів не буде. Інших пропозицій немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо е, по запрошеннях. У нас немає нікого.
Ні, ми не запрошуємо.
Е, Переходимо до роз- до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Манілу.
Манілу Богданові е, Сергійовичу, вулиця Яблунева, тридцять три, село Вірля, нуль вісімнадцять нуль п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Друге питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі в оренду Ковальчуку.
Ковальчуку Анатолію Олександровичу нуль кома нуль вісім тридцять три га для будівництва і обслуговування житлового будинку з подальшою передачею в оренду. Е, пропонуємо, так як завжди, нуль цілих один відсоток на скільки років? Я ще не бачу. А, в короткострокову оренду на один рік.
Е, на один рік? Що на один рік?
Ну, це людина, видно, продає будинок, просто оформляє оренду, це підказує пропозиція.
Ага, я зрозумів. Е, це заяву написала на ній, да?
Так.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у власність Білявській.
Білявській Марії Іванівни, це земельна частка пай за межами села Клементіївка, бувший реформований К С П «Мир». Е, площею, загальною площею чотири нуль п'ять вісімдесят три.
Хто за? Дякую. Четверте питання про встановлення місця розташування земельної ділянки Кучерука.
Кучерука Сергія Миколайовича, згідно державного акта, село Глибочок, вулиця Соснова, шість.
Хто за? Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, е, меж земельної ділянки оздоровчого призначення комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Це земельна ділянка, яка знаходиться біля села Гута в лісі, профілакторій. Колись ми надавали дозвіл на е, відновлення межі. У нас там є старий державний акт. Прошу його затвердити шість кома нуль сім дев'яносто п'ять.
Нема питань? Хто за? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Тимощук.
Тимощук Світлані Михайлівни десять сотих е, на першому провулку Ярослава Мудрого, шість, для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Ти знаєш, записано? Нема питань. Хто за? Дякую. Наступне сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Лесику.
Лесику Валерію Володимировичу нуль кома нуль дев'ять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять, селище Порцелянове.
Хто за? Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Присяжнюк.
Присяжнюк Ользі Васильівни десять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по другому провулку Воздвиженському, будинок сімнадцять.
Хто за? Дякую. Наступне про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Шепетун.
Шепетун Ользі Петрівні двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Яблуневій, десять, село Суєнці.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Баранівської територіальної громади для сінокосіння випасання худоби з подальшою передачею в оренду Раздобаровій.
Раздобаровій Марії е, Олександрівни, це за межами е, село Будиська, Будисько, там як ми надавали їй, е, м, пого- погодили їй цю земельну ділянку, передаємо в оренду, пропоную термін, вона писала на п'ятнадцять років і під дванадцять відсотків.
Угу. Довгострокова оренда буде.
Да.
Це сінокосіння випасання, правильно?
Це для сінокосіння випасання худоби площею гектар двадцять один сімдесят чотири. Одна ділянка гектар нуль Да, одна ділянка гектар нуль чотири сімдесят п'ять, а одна нуль шістнадцять дев'яносто дев'ять.
І друга шістнадцять сотих, шістнадцять дев'яносто дев'ять. Е, немає питань, колеги?
Заперечень немає? Ставте. Заперечень немає? Володимир.
Е, ні, може, коні не будуть пастись в полянках. Так.
Е, хто за?
Я їх бачу, як вони гарно.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Стельмах.
А?
Стельмах Ользі Павлівні е, десять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку е, по вулиці Григорія Сковороди, тридцять один, місто Баранівка.
Як вчителька вулиці.
Хто за? Дякую. Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади земель запасу, земельні ділянки, які надані у власність або користування громадянами чи юридичними особами.
Земельна ділянка площею тридцять три кома тридцять чотири п'ятдесят дев'ять розділилася на дві земельних ділянки, одна площею двадцять гектарів, друга площею тринадцять тридцять чотири. Просимо затвердити технічну документацію.
За межами села Іванівка.
Так.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про передачу власність земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Нищук.
Нищук Валентині Петрівни, е, проживає в Суїнці, пло-, е, загальною площею, це земельна частка пай, загальною площею два кома двадцять один нуль дев'ять, е, дві ділянки, рілля гектар вісімдесят шістдесят два і пасовище нуль сорок сорок один. Припинити також, е, договора оренди з ТОВ «Мирославль Агро» і з «Агровест Груп».
Повідомляю про можливий конфлікт інтересів, тому хто за те, щоб винести дане питання без рекомендацій комісії на сесію. Хто за? Дякую. Наступне питання. чотирнадцять. Про припинення договору оренди землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Кашпірівка Звягельського району Житомирської області земельних формовано К С П «Прогрес» ТОВ «Баранівка Агро».
Надійшло клопотання від директора ТОВ «Баранівка Агро», щоб припинити дію договору земельної ділянки площею два кома десять двадцять два за межами села Кашперівка, ну, Озерянка. Е, м, дивіться, така ситуація, ми на попередній сесії розглядали. Там було відмовити в зв'язку з тим, що агрохолдинг написав був заяву, щоб їм передати, але не було від Баранівка Агро, щоб припинити договір. Договір сам не був зареєстрований в реєстрах речових прав, тому припиняємо першим пунктом, припиняємо сам договір, бо сам договір був підписаний якби, е, двома сторонами, але не зареєстрованим.
Алло. Да, доброго дня.
І другим пунктом, е, заклю-, е, угоду, підписати угоду про припинення договору.
Кажіть, мене тут комісія, але я бачу, що за кордоном.
І, е, ще визнати таким, що втратило чинність, пункт двадцятий, додаток до рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання.
Так, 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 да, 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 да.
Це тею, якою було надано їм дозвіл.
Це треба цей пункт, якщо додатковою угодою воно буде припинятися?
Ну, дивіться, розумієте чи ні? Щоб так, щоб він був зареєстрований, для реєстратора б досить було б рішення тільки. Ну, а тут, якби його і не виконаний, і, ну, пункт сам не виконаний остався, розумієте чи ні?
Я думаю, що ми можемо, да, давати конкретно по, ну, що, то, що там треба зробити.
Так буде, Павлович, правильно? Якщо, мабуть, то враховуючи ваші рекомендації. Колеги, немає питань? Е, хто за? Так. Що не проти?
Не голосує.
Володимир Володимирович, ви голосували, так?
Да, да.
Да? п'ятнадцяте питання. Про передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок нерозподілених
Дивіться, напишіть, чи на WhatsApp, чи на Viber, чи де.
Невитребуваних земельних часток паїв ТОВ «Агрохолдинг Баранівка» із земель реформованого К С П «Прогрес».
Да, да, по Левому напишіть, що питання і дати.
Е, ну, я вже попередньо е, обговорила, якби це питання. Також надійшло клопотання від ТОВ «Агрохолдинг Баранівка», де просять передати цю ж земельну ділянку два кома десять двадцять два рілля за межами села Озерянка, ну, Кашперівка.
Я зрозумів. Я зрозумів.
От, е, ну, пропоную під десять відсотків, дванадцять відсотків на десять років, так як всі остальні.
Та, та таке, ви мені напишіть, що ми зможемо допомогти. Да, да, да. Да, хорошо, добре, напишіть. Да,
десять років, так?
ну, живому.
Колеги, погоджуємо, нема питань? Хто за? Дякую. шістнадцяте питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Е, для будівель торгівлі. десять сотих. А, е, зараз в двох словах я розкажу. Це земельна ділянка. Земельна ділянка, яка знаходиться напроти кладовища по- в Баранівці по вулиці Костельній. М. Там, де, ну, якби, е, були надані е, паспорти прив'язки на, на встановлення тимчасових споруд, е, ну, для Юрчука, можна так сказати, е, там три, е, три члени сім'ї.
Три блоковані, так? Да?
Е, да. І е, прийшли до, ну, він не продовжив паспорти прив'язки, вільна земельна ділянка, тому пропонуємо виставити її на аукціон, сформувати зе- земельну ділянку. Орієнтовна площа це десять сотих. Ми не знаємо, ну, скільки там буде, якщо наміряємо менше, буде менше.
А?
Більше, трошки більше буде. І будемо виставляти на аукціон.
Ну, все як тоді було.
Було, були.
Право оренди.
Просто вони ж на К П повернули в нашу сторону, права сторона там де.
Там де то просіяно піском, ото там кусок прилягає.
Ми ж тоді давали на тимчасові, типа, то
То це ділянка, де не, не забудована ще.
Де не забудована.
не, за, не забудова.
Зразу за К П по правій стороні за домами, я так розумію, де розчищено.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Де підтягнуті комунікації.
Зразу до перехрестя, де ми
Дорога.
Вона буде сформована для комерції, ця земельна ділянка, але право оренди буде під власність,
Да, вода підтягнута і каналізація, газ.
Угу.
не власність.
Зрозуміло, колеги?
Зацікавило.
Питань нема? Хто за?
Хай торгуються, якщо буде.
Дякую.
Працюємо за.
сімнадцяте питання порядку денного про передачу земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв СТОВ Мирославля Агро, Агро із земель реформованого К С П Лесі Українки за межами села Табори.
На попередніх сесіях також надавали дозвіл на виготовлення технічної документації площею шістнадцять кома тридцять шість тридцять п'ять за межами села Табори. Звернувся до нас директор СТОВ Мирославля Агро Олег Дудкін, щоб передати їм земельну ділянку на десять років, також пропонуємо під дванадцять відсотків.
Е, нема питань?
Нема.
Е, Там єдине, що ми тоді говорили, коли надавалося в оренду, відносно заїзду на ці поля. Е, Тоді е, керівник повідомляв, що вони будуть робити інший заїзд там з кінця села, щоб не їздити через центр, тут, де цей місток зроблений. Ми його це в договорі якось можемо його. Да.
Це сервітут треба накладати.
Ну, бо він тоді погодився там під протокольно, все, але щоб заїзд і безпосередньо в них.
Ну, то вони, вони, вони по-любому його там зроблять.
Це стільки людей треба городити.
Вони поїдуть через мосток, вони його увалять швидко.
Да. Ну це треба через кінець села, там, де труба лежить, ота, щоб вони тудою собі робили заїзд, дорогу.
Да. Вони його там натрощать
Та й кожен сьогодні
Ні, ну в договорі такого
того мостка.
живе.
прописувати, ну,
дев'ятнадцять.
Це не їхніх
А додатково, а
що їсть
інтересів.
додатково якусь норму.
тудою, а не тудою, тут такого, ну, якби немає.
Ні, ну то зрозуміло.
Це.
Це по чому?
Не, не
Колеги, будуть питання?
Адміністрація.
Е, хто за?
На сесії. На сесії можна виконком.
Ні, вони на сесію.
Так, е, наступне питання вісімнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у власність Зінчуку.
Зінчуку Анатолію Юрійовичу земельну ділянку площею два кома дванадцять га, рілля гектар вісімдесят шістдесят дев'ять, пасовище нуль кома тридцять один сімдесят чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться за межами села Суємці на реформованих К С П «Зоря».
Хто за? Дякую. дев'ятнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на території місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі у власність Журавлю.
Журавлю Андрію Сергійовичу земельна ділянка також е, площею нуль сорок п'ять дев'яносто дев'ять, це пасовище, гектар вісімдесят шістдесят вісім, це рілля.
Зараз я не я не
Земельна ділянка розташована за межами села Суємці, е, бувши К С П «Зоря». Е, також припинити договори оренди з МСО «Мирославль Агро» і з «Агровест».
Коли воно? Коли воно місто влучив, відповідає, влетів у дерево і скорая помощь
Повідомляю про можливий конфлікт інтересів. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії без рекомендацій?
Я звідки знаю, я питаюся ж те саме.
Хто за? За. Дякую.
Я назвав
Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель запасу земельні ділянки, які надані власність або користування громадянами чи юридичними особами на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
не знаю, я не знаю, чесно. Я летіла, я летів на зеленому місці. Водій запізнилися, скора помощь
Дивіться, ми затвердили поділ земельної ділянки, це технічна документація за межами села Іванівка.
Не дуже. Воно ударило, сильний удар видно.
тринадцять гектарів залишаємо.
І влетіло дерево, і друга скора машина.
Будьте здорові. тринадцять гектарів ми лишаємо під випас, а двадцять гектарів ми е, пропонуємо виставити її на аукціон.
Дві, дві скорі машини. Я не знаю, я як сьогодні прийшов, то я приїхала міліція і в селі
Це ми до пасовища, до Киянки лише.
Та я страхувати не хочу.
Це що ми їздили, ото дивились.
На сторону Киянки.
Все понял.
Будемо йти.
Нема питань? Хто за?
Але я вам сказав.
Дякую. Олег Володимирович, ви за?
Да.
Давайте, колеги, ще десять хвилин, та й вже будемо бігати.
П'ять.
Пару питань.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у власність Кравчук.
Кравчук Аллі Олександрівни, земельна частка пай загальною площею два кома нуль п'ять нуль три, рілля гектар сорок вісім дев'яносто три, сіножаті нуль п'ятдесят шість десять. За межами села Ялишів <clears throat> реформований К С П «Промінь».
Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо відновлення, встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у власність Кравчук.
Також Кравчук Алла Олександрівна, вона успадкувала два паї, тому що це, ну, слідуючий пай, гектар сорок шість п'ятдесят два, в тому числі рілля гектар нуль три двадцять сім і сіножаті нуль сорок три двадцять п'ять. К С П «Промінь».
Нема питань. Хто за? Дякую. двадцять третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі у власність Савичу.
Савичу Валентину Івановичу для буді-, е, загальна площа два кома сорок дев'ять нуль сім, рілля за межами села Кашперівка, реформований К С П «Прогрес».
Те, що там ну, Савичу.
Що? Савичу Валентину Івановичу. Янівка.
А.
Нема питань. Хто за? Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у власність Цимбалюку.
Цимбалюку Олександру Віталійовичу, е, земельна частка пай, гектар тридцять дев'ять сорок вісім рілля і нуль кома нуль, е, нуль, е, кома вісім, вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять га пасовища для ведення товарного свиновиробництва, яке розміщено за межами села Табори на реформованих К С П Лесі Українки. Припинити договір оренди з агрохолдинг Бараненко.
Через середню?
Нема питань. Хто за?
Все. Ну да.
Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурної місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у власність Вітковській.
Вітковській Софії Адольфівни, земельна частка також пай, е, Берестівка нуль кома сімдесят три дев'яносто шість сіножаті, три кома нуль чотири нуль вісім рілля. Е, За межами Берестівка реформований К С П «Світанок». Також припинити договір оренди з Мирославом Павлом.
Нема питань. Хто за? Дякую. двадцять шосте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурної місцевості з метою передачі у власність Заліщуку.
Заліщуку Миколи Васильовичу, земельна частка пай два кома тридцять дев'ять вісімдесят три загальною площею, рілля гектар вісімдесят дев'ять п'ятдесят, пасовище нуль п'ятдесят тридцять три для ведення товарного виробництва за межами села Мирослави на землях реформованої К С П «Новий шлях».
Хто за?
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі їх у власність Заліщуку.
Заліщуку Миколи Васильовичу також земельна частка пай два кома сорок дванадцять загальною площею, в тому числі рілля гектар вісімдесят дев'ять сімдесят три, пасовище нуль п'ятдесят тридцять дев'ять для ведення товарного сіговиробництва за межами села Мирославля, реформований К С П «Новий шлях».
Хто за? Дякую. А це...
Це люди з Острожка спадщину получили.
А.
Так, питання порядку денного ми розглянули в розділі «Різне». Когось буде?
Значить, завтра у нас бюджетна комісія на одинадцяту годину. Запрошую всіх на бюджетну комісію. Сесія двадцять третього на десяту годину.
Все? Немає більш нікого. Дякую.
Сесія буде святкова, різдвяна.